Ну дуже смачний, простий рецепт пухких оладок з яблуками. В сотейник вливаю триста мілілітрів кефіру і підігріваю, щоб був теплий. В миску вбиваю одне яйце, додаю щіпку солі, три-чотири столові ложки цукру, ванільний цукор і все добре перемішую. Вливаю підігрітий кефір і всипаю триста грам борошна і додаю одну чайну ложку соди. Все добре перемішую і зоставляю тісто на п'ять хвилин. Тим часом чищу і нарізаю тоненькими шматочками два яблука. Всипаю до тіста і перемішую. Пательню з олією розігріваю і викладаю тісто, формуючи оладки. Смажу на маленькому нагріві під кришкою, щоб пропеклися оладки всередині. Готуйте! Усім смачного!